Так виглядав каскад фонтанів «Райдуга» наприкінці травня. Тоді ще ніхто не здогадувався, що вже скоро це місце стане меккою для запорізьких футбольних фанів. Про створення тут інтерактивної фан-зони «Євро-2016» одним із перших дізналися глядачі телеканалу TV5.
Тот шквал болельщиков, которые готовы поддерживать сборную Украины, не оставил нам возможность не организовать фан-зону.
Роботу зі створення фан-зони почали без зволікань. Потужна техніка, один із найбільших екранів України площею 40 квадратних метрів, професійна сцена, музичне обладнання – все це потребувало багато часу та сил. Команда телеканалу TV5, який став генеральним інформаційним партнером запорізької фан-зони, фіксувала всі перетворення, аби якнайшвидше показати їх глядачам. А вже у п'ятницю запорізька фан-зона приймала гостей. Євро-2016 – свято, якого всі чекали 4 роки. Відкриття запорізької фан-зони стало не менш приємним подарунком для активних вболівальників міста й області. Адже щодня протягом місяця слідкувати за матчами на великому екрані тут зможуть більш ніж 10 тисяч людей. І це абсолютно безкоштовно. Футбольна лихоманка охопила не лише професійних гравців і відданих фанів. Євро-2016 об'єднав людей різного віку та поглядів. Проте всі вони прийшли сюди, аби підтримати збірну України.
Очень эмоции зашкаливают, все весело, интересно, хорошая музыка, хорошие ведущие. Я желаю победы нашей команде.
Вболіваємо за Україну, вболіваємо за Тараса Степаненка. Вболіваємо, бажаємо, щоб наша збірна команда перемогла. І бажаємо їм успіху.
З 7-ї вечора на публіку чекали численні розваги, інтерактивні конкурси, спортивні вікторини, приємні сюрпризи та музичні номери. Фан-зона стала справжнім раєм для фото та селфі. Жовто-блакитні кольори, здається, були скрізь, як і офіційне гасло «Вболіваємо за перемогу». Футбольний бум у Запоріжжі не пропустив і сталевий голос України Арсен Мірзоян.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом.
А оскільки Євро-2016 – це свято футболу, то без м'яча тут не обійшлося. Майстер-клас продемонстрували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Металург». Видовищні трюки з м'ячем цього вечора показали також футбольні фрістайлери.
А вже о 21-й годині з головної сцени фан-зони запоріжців привітав міський голова Володимир Буряк.
Одно евро нам уже покорилось, правда? Я говорю о Евровидении. И я уверен в том, что и второе евро нам тоже по плечу, потому что мы сильная нация, мы красивая нация, мы гордая нация.
Футбольний настрій підтримав і генеральний директор комбінату «Запоріжсталь» Ростислав Шурма. Саме за фінансової підтримки металургійного лідера стала можливою реалізація такого масштабного проекту, як «Запорізька фанзона».
Старт Евро 2016 для всех нас, для болельщиков, где участвует сборная Украины, это большой праздник. И в этот футбольный праздник комбинат «Запорожсталь» сделал любимому городу, всем горожанам хороший подарок. Эту отличную фан-зону, где мы в течение месяца сможем вместе смотреть футбол. И самое главное, все вместе объединившись, болеть за нашу сборную, за сборную Украины.
На підтвердження цих слів у фан-зоні урочисто запустили невтомного вболівальника – спортивного козака.
Ось такий він дуже красивий, дуже харизматичний та дуже талановитий.
Давати прогнозів щодо шансів нашої збірної тут, на фан-зоні, не поспішають. Головне – підтримати хлопців. Марія Марикелян, Юрій Васильченко, TV5.